Дорогі друзі, брати і сестри, всіх радий вітати з Днем пам'яті преподобного Феодора, князя Острозького, двадцять четверте серпня. От ми відзначаємо День Незалежності, тридцять першу річницю от, в стані війни. І не випадково, друзі, думаю, кожен з нас має розуміти, що саме сьогодні відзначається День пам'яті цього преподобного. Великий воїн, захисник православ'я, захисник державності, державотворець, велика постать історична, культурна, ну і для нас православних свята постать преподобного Феодора, князя Острозького, який будував храми, монастирі, захищав православ'я на цих землях. Саме за преподобного Феодора, його внуків, князі Острозькі мали найбільші маєтки, от, най, найбільший розвиток саме в цей період. От, зараз ми знаходимося в Острозі, друзі, це Рівненська область, п'ятдесят кілометрів від Острога. Це поряд, досить, ну, поряд з нашим монастирем. От тут ось і вежа ця вмурована, така оборонна шістнадцятого століття. А ось там наш монастир, друзі, так не дуже видно, але трошечки покажу. От, от видно, хто придивитися. Тут на, напряму, може, два-три кілометри ось монастир знаходиться, наш Межиріцький. А ось тут в соборі, Богоявленський собор, він чимось схожий на наш Троїцький, був один архітектор, як, як говорять нам історики. От, е, в цьому соборі знаходиться, да, частинка мощей преподобного Феодора. Самі мощі його, як ви знаєте, знаходяться в дальніх печерах Києво-Печерської лаври, де він і закінчив своє славне життя. От, і гробниця, гроб знаходиться в цьому соборі, вихлопотаний на початку двадцятого століття настоятелем цього собору Богоявленського, як така, як, як благословіння князя Федора от для, для цього собору, для віруючих, для нас, тому що саме тут його пройшли роки князів, князювання. Він тут народився, виріс і прославив Бога своїм життям, друзі. Будемо, звісно, да, до такого великого воїна сьогодні молитися за наших воїнів, за нашу державу. Не випадково. Сьогодні, саме сьогодні ми святкуємо День пам'яті цього святого преподобного. Вірити і надіятись будемо, друзі, що так довго вже війна у нас, довго Господь випробовування нам попустив, але крепко віримо, що ці, дасть ці сили, ці випробування пережити. От зараз будемо молитися. Зараз владика Пімен наш Рівненський, Острозький приїде. Будемо зустрічати його і молитися. Молитву сьогодні, друзі, почитаємо до преподобного, яка, до речі, на сьомий глас, як на глас служби Преображення, яку нещодавно ми святкували. Преобразилась и земное княжение славу, во иночество образ смиренный, и вместо врагов видимых на невидимые ополчился еси, и о бою победитель красен являяся, едино чудотворец Печерских показался еси. Тем же и нам ревности Божией дары спроси. Братолюбием сердце наше просвети, ко спасению вечному. Стези наша, Феодоре, блаженне направи. Такий тропар, друзі. Чим почитаємо тропар, молитву я от виставлю. Обов'язково звернемося в цей день до нашого великого, дійсно святого. Тут музей в Острозі, друзі, тут дуже цікаво, тут так зберігаються примірники першої Біблії, перши, перших святих слів, слів надрукованих слав'янським шрифтом. Ось якась постать воїна зображена. Ну, ось там музей, друзі. Хто буде мати можливість сюди при, при, приїжджати, проїжджати, завітати, можна так. Славні культурні часи були за часів більше трьохсот років. Кні, длився кні, рід князів Острозьких. От, ми знаємо, що в них знаходилася от чудотворна ікона Матері Божої, Жизнеподательниця, яка от у нас в монастирі на сьогодні знаходиться, перед якою вони молились, з якою вони йшли у походи, друзі, відстоювали кордони своєї держави, відстоювали свою віру на той час від унії, від насильницьких дій уніатів, від окатолічування, от так сказати. Ось такий собор гарний, Богоявленський. Хай Господь за молитвами преподобного Феодора, князя Острозького, дарує нам мир, дарує нам укріплення в вірі, перш за все, в тій вірі і в тій мірі, яку мав преподобний Феодор та його нащадки. Святом вас, друзі, хай Господь береже всіх вас, нашу країну і наших воїнів.